Приватного підприємця Чоботар, який випікає хліб, на якого почали тиснути за те, що він не хоче в подальшому платити гроші, за те, що він не застраховує свій об'єкт в тій страховій компанії, якій хоче пан Грицак, і багато-багато іншого. Я не буду говорити сьогодні за Євробуд, тому що у нас сьогодні присутній депутат обласної ради Манолій Васильович, який також має безпосередньо відношення з так званою корупційною схемою пана Грицака. І я думаю, Манолій Васильович, ви також доповните те, що я не сказав. А після цього, шановні друзі, можете поспілкуватися з працівниками з пожежної безпеки, які пропрацювали більше 25 років, і зробити для себе висновки. Я думаю, що ця розмова не закінчиться сьогодні. Ця розмова буде продовжена. Я думаю, що силові структури, прокуратура і міліція ретельно підійдуть до даної ситуації, зроблять висновки. Я не думаю, що воно ляже десь в столі в даних органах. Будь ласка, Манолій Васильович.
<clears throat> Добрий день, присутність і запрошені, і небайдужі до тієї ситуації, яка склалася у нашому Буковинському краю. Я більше 25 років уже приватний підприємець, тому володію інформацією в істоках, що робиться і як діють, як співпрацюють підприємці у нашому краї і по нашій Україні, і в сусідніх областях. Коли звернулися до мене, що є таке нагальне питання вести про законні дії, які проводяться в нашому краю, і враховуючи тому, що я на сьогоднішній день позапартійний, позафракційний, я не належу ні до якої партії, я не маю ніяких зобов'язань ні перед якою партією. Але у зв'язку з тим, що це питання є наболівше нашого краю, я патріот нашого краю, і мені не байдуже доля завтрашня нашої України і наших дітей. Тому я сьогодні перед вами і можу навести багато фактів, які є на сьогоднішній день у нашому краї порівняно з іншими.
Я минулого року приблизно в цей час був в Канаді. І мене обрали головою канадсько-української спільноти від України з Канадою. Я вам скажу таке, що я пропонував декілька проєктів, щоб затягнути інвестиції на Буковину. Але мені відмовили. Мені відмовили працювати з Буковиною. Мене спитали, а чи є проекти у Франківській області? Розумієте, в Канаді про нашу Буковину знають як край, про який неперспективно вкладати інвестиції. Це дуже болісно. На сьогоднішній день ми знаємо, що з кожним роком дотації нашій області збільшуються. Підприємства і підприємці в нашій області закриваються. Уменьшається кількість працюючих людей, кількість і сума податків, які йде на підтримання нашого краю. Це пенсії, школи, садики і лікарні. Але це неспроста, тому що дійсно неодноразово ви знаєте, що я піднімав питання корупції в нашому краї. Особливо я багато фактів, які давав конкретні по Садгірському району. Я більше 4 років добиваюся і піднімаю ті питання, де я чому? Тому що я у Садгірському районі працюю і я більше володію ситуацією по Садгірському району. І там такі факти, як більше 3 років ведуться кримінальні справи, які замилюються, де виконавча служба може продавати чужі об'єкти під підроблені документи. І це на сьогоднішній день ніяк не зупинять і не знаходять тих порушників. Є потерпілі, немає винних. Де виходить, що десятки тірів вивезли майна у присутності міліціонерів, де є зафіксовано на відео, хто вивозив, чим вивозили, тірами, кранами, хто керував цим. І на сьогоднішній день не можуть ніяк розкрити цю справу. Люди добрі, в якому ми краї знаходимося? Той самий пожар, який був 3 роки тому, який різали майно і вивозили як металолом, і стався пожар, і почалося, і це діло все так до сьогодні і кисне. Якщо ми не будемо піднімати ці питання, не будемо боротися проти цього, то дійсно наш край зачахне. А це наші робочі місця, це завтрашнє наших дітей. Тому мені болісно на це дивитися, і я готовий завжди підключитися до цих питань, хоча я розумію, що такі зустрічі і такі виступи, вони чревато відображаються на підприємницькій діяльності. Я вам скажу, що і ті мої на протязі пару років, ті виступи, які я і в пресі, і в інтернеті, і в інстанціях, вони і сказуються мені особисто. І тому я не байдужий до цього.
І тому я закликаю вас, журналістів, для того, щоб ви не дали ту задню, як завжди кажуть, моя хата з краю, якщо у сусіда хата горить. Тому що згорить сусіда, завтра буде ваша хата горіти. І вже сусід не зможе вам допомогти. Тому давайте ми всі разом будемо небайдужі до тої ситуації, яка склалася у нашому краї, і проявимо максимальну патріотичність, щоб добитися хоча б, кажуть, тих результатів, які є в сусідніх областях. Якщо буде більш якась цікава інформація, в мене є багато звернень, в мене багато є фактів, я можу індивідуально подати і розказати. Дякую.
Я хотів би, мабуть, Манолій Васильович, ви опустили важний момент один про свою. Коли в Манолія Васильовича була пожежа на підприємстві, то дана структура Грицака хотіла це скрити. І він звертався до них, щоб підтвердити, що є пожежа. Поки він не звернувся до Генеральної прокуратури і до міністерства, так було? Аж потім вони признали, що даний факт, да, мав місце. А? Тобто тут робота одна, а тут інша. Я хочу вам сказати, що ця прес-конференція, вона початок, тому що в п'ятницю з трибуни Верховної Ради Роман Степанович озвучить це все. Це буде як депутатське звернення до прокуратури, до правоохоронних органів, для того, щоб провести ретельну перевірку і дати відповідну оцінку. Я не хочу, щоб це пятно лягало на всю службу МНС. Я хочу подякувати особовому складу МНС за ту роботу, яка робиться сьогодні. Ви знаєте, і повінь, яка була на Буковині, де вони не спали, не ївши, спасали життя людей. Ви знаєте, інші приклади, коли виникають пожежі і так далі. Сьогодні я з достовірних істочників знаю, що Братко шукає, він щось бачить, що там робиться в Грицака. Він на сьогоднішній день не володіє тією ситуацією, яку я вам сьогодні озвучив. І хочу іще привести приклади, ну, я вам зачитав закон, кого можна перевіряти. А я так вже ну, прискіпливо до цієї ситуації підходив, я почав дивитися в сайти. На сайті МНС є перелік підприємств, які йдуть в четвертому кварталі на перевірку. Я вам просто приведу приклад для того, щоб ви володіли ситуацією. Є така постанова Кабінету міністрів України, де визначені критерії Підприємств, які відносяться до тієї чи іншої групи. Є потенційно небезпечні з підвищеною безпекою, є які вибухово безпечні і так далі. Так от, і потенційно небезпечні – це автозаправки, нафтобази, складські виробничі приміщення більше 500 метрів, об'єкти з масовим перебуванням людей, це коли більше 50 чоловік перебувають, зокрема аеропорти, річки, морські, річкові, залізничні і так далі. Так от я собі виписав декілька підприємств, які мають перевірятися. От СТО на Ткачука написано високий ступінь ризику. Тобто 50 чоловік має бути перебувати одноразово. Де, на якому СТО, маленькому гаражі може бути 50 чоловік. Це говорить, я можу привести багато тут. І ще друге СТО на Синельникова, офісне приміщення Шевченка, СТО на Руській, СТО на Ткачука. Тобто це йде прямий шантаж підприємців. Безумовно, що вони прийдуть туди, вказуючи їм про високий рівень, за що підприємці повинні будуть знову-таки давати хабар для того, щоб дане підприємство чи не закривали, чи переводили. Хоча вони взагалі, згідно закону, не мають права взагалі дане підприємство перевіряти. Я поки що дякую, можливо, по ходу у вас будуть запитання, ми готові.
Ще одне таке повідомлення перед тим, поки ми перейдемо до запитань. Усі документи, деякі витяги з депутатського запиту, також документи, які привів Олексій Миколайович, скину вам на електронну пошту всім присутнім. І зараз ми перейдемо до запитань. Тільки я вас попрошу бути толерантними і задавати запитання по одному. Прошу.
<clears throat> Букньюз. У мене коротке питання. Скажіть, будь ласка, чи зверталися ці люди в правоохоронні органи, які цю скаргу вам надали? І друге питання. Ви казали, що говорили з різними людьми. Чи говорили ви з Грицаком? Як він пояснює таку ситуацію в колективі? Тому що, ну, я так розумію, що це багато людей підписали це звернення. Такі два питання.
Да, ну, ви скажіть, будь ласка, як можна з Грицаком його попередити, що дивись, не роби, чи яким чином? <laughs>
Ні, ну, я думав, може, ви вже якщо проводили розслідування, просто щоб не вийшло, що, знаєте, ми вже звинувачуємо наперед, що правоохоронні органи не дали Висновки?
Я ж, мабуть, на початку говорив, що я дані факти всі перевірив. Я спілкувався з підприємцями, я спілкувався з працівниками. А щодо того, чи працівників, скажіть, будь ласка, ну, ви самі розумієте, да, коли люди працюють, вони дорожать своєю роботою, вони бояться. Так, безумовно, вони бояться. Та сьогодні багато підприємців бояться щось сказати, хоча про ці наїзди, які є. А оці факти конкретні цифри, які я і вам перекину це на електронку, це є конкретно, чітко доказані. Ці цифри можна підняти, ну, є ж податкова, є міліція, є всі служби, які чітко подивляться, що кошти перераховуються конкретно на дану структуру.
Ну, але в правоохоронні органи люди ще не зверталися.
Це ми сьогодні звертаємося до них, для того, щоб вони дали оцінку, належну оцінку даним діям.
Ви це робите тільки через пресу, чи ви будете передавати це в офіційному порядку і згода цих осіб у вас?
Обов'язково передаватися, да. Да, обов'язково. Я ж сказав, що Роман Степанович в п'ятницю з трибуни Верховної Ради це зачитає, це буде офіційне звернення до прокуратури для того, щоб перевірити.
Можна ще до пана Маноля вже зразу. От ви вже досвідчена людина, підприємець. Як ви вважаєте, один посадовець може отаке творити, не маючи підтримки прикриття десь зверху? Бо таке враження, що це звелось до одної поганої людини, яка фактично заправляє всією галуззю в області. Ви вважаєте, що це з вашого досвіду можливо звести все до однієї особи?
Ну, я скажу, що, наприклад, у Києві далеко не знають, що робиться на місцях. І то, що тут роблять певні чиновники на місцях, і що вони собі дозволяють, зрозуміло, що із мого прикладу, поки я місяцями, роками бився тут на рівні області, я не добився результату. А звернувся на Київ і добився. А почався по кожному питанню звертатися до Києва, і щоб тебе почули. Вони багато є, що скидають питання розгляду на місце. Так на сьогоднішній день в мене виходить колективні звернення, депутатські звернення на рівні перших осіб області, і вони скидають на район. Це щуку пускають у річку. І виходить, вони в районі відписують те, що їм потрібно. Вони відписали і діло заморозили. Тому, і якщо дати цьому більше розголосу, дати більше тоді тільки можна зупинити це свавілля, яке тут є.
Прошу наступне.
Пане Васильович, Sezar Zaraysky, Букінфо Уніан. Ви депутат обласної ради, і ці проблеми у вас виникли вже давно. Ви колись і друкували у нас звернення, і ми викривали ці корупційні схеми. Чому ви не звертаєтеся до своїх колег-депутатів, не робите якесь офіційне звернення до прокуратури з трибуни обласної ради? Чи ви вважаєте, що це безперспективно, оскільки, можливо, підозрюєте, що в цьому задіяна не тільки вся структура, про яку сьогодні йдеться, можливо, і вищі чиновники в нашій області?
Одна людина може творити,
Дві сесії назад я офіційно, коли перші особи УВД області, я прямо ставив запитання, як це може на протязі 3 років слідство кримінальне вестися, де є відеозаписи, де є всі факти підтвердження і немає розслідування. І також підняв питання начальника юстиції області і виконавчої служби Садгірського району, де без всяких підтверджень документів об'єкти продають і на цьому нема управи. Це є у сайті обласної ради. Хоча, виходить, вони подали на розслідування, розслідується і до сьогодні. Одно, що, виходить, немає результатів.
Наступне запитання. Будь ласка.
Пане Коломійця, молодий буковинець Довгань Ігор, ви кажете, що ви проводили своє розслідування, уточнення, перевірку тих фактів, про які ви нам сьогодні говорили. А все-таки, за вашими даними, ці гроші пан Грицак для себе збирає, чи він з кимось ділиться, чи може в Київ відправляє, чи як це відбувається?
Ну, я думаю, що в нього запитають, куди він ці гроші да, ну, зі мною точно не ділиться.
У вас немає такої інформації.
Просто ви розумієте, журналістам треба взяти і в нього коментар. Ми мусимо і його запитати.
Ну, да, безумовно, да, як ж.
Того ми вас питаємо, не тому, що ми хочемо.
Я ж не ховаюся підпільно це десь викидаю, я ж перед вами відкрито і говорю цю проблему, яка сьогодні існує. А куди він гроші ділить? Ну, можливо, з кимось ділиться. Це треба його запитати. А може, сам, ну, як ви говорили, я з вами десь згідний, що, звісно, десь якесь прикриття має бути, якісь подільники мають бути, тому що таку структуру розвинути, це ж цілий цех, люди добрі. Та ми такі гроші не отримуємо. Якщо взяти, підсумувати це все, це я тільки назвав ті суми, які поступають. А ви ще ж не, ми говоримо про те, що вони роблять, що ці обробки, ці підприємства, які дає команду робити тільки через цього Сергієшка і ПП Грушко, Катів ще йде. Це несоізміримі суми. Я не получаю такі гроші, повірте мені.
Ну, скажімо таке, що всі ми люди, всі може взяти порівняння. Візьмемо місячний оклад і порівняємо, скільки витрати і в яких приміщеннях і на яких машинах їдуть, і в яких ресторанах відвідують. І ми побачимо, що це буде 1 до 100, якщо не більше. 99 звідки?
Ну, а ви не боїтеся, що вам відомстять пожежники тепер? <laughs> Вашому бізнесу.
Ну, хай прийдуть до мене, хай прийдуть, я поговоримо з ними. <laughs> Ну, я вам можу сказати, що мав колись проблему з ними.
Але недобросовісними. Ну, на сьогоднішній день в мене була перевірка, до речі, недавно. Я скажу вам одне, що я до всіх контролюючих органів відношуся з повагою, тому що це їхня робота. Незалежно, чи пожежна, чи податкова, чи санстанція і так далі. Це їхня робота, вони повинні прийти і перевірити. Я їх допускаю і створюю всі належні умови для того, щоб вони робили. Но таких сволочей я дуже з ними, вони знають, дехто знає.
Знаєте, є така поговірка: багатий народ, багата держава. Якщо народ бідніє, бідніє держава. А проаналізуйте на сьогоднішній день, візьміть нашу область. Що було 10 років назад, що зараз? Порівняйте сусідні області, навіть Франківську область. 10 років назад у Франківській області і близько не порівнювалося з нашою Чернівецькою. На сьогоднішній день вони процвітають. Їхня зарплата там набагато вища, ніж у нас. У них немає таких складностей, як у нас. У них, виходить, і кінотеатри, і філармонії, і театри, і ресторани, вони на сьогоднішній день процвітають у нас в очах. Тому що виходить, що вкладено таку данню, що вигідніше на сьогоднішній день, і це є факти, де з нашої області наші підприємства переписуються у сусідню Франківську область, Снятин, Франківськ, у Заліщики, для того, щоб не числитися у нашій області. Я вже просто гарячі факти говорю. Це факти, які можна перепровірити.
Ну і останній факт це було, от мені теж звернення звернулося, що якийсь пожежник має десь концерт давати. Я не знаю, що це за пожежник. І паном Грицаком дана команда, щоб збирати по 500-600 гривень, перераховувати на якийсь там фонд для того, щоб він провів свої виступи десь в Чернівцях. Тому подивимося над тим концертом також. Подивимося спочатку на цей концерт, який має закінчитися трагічно, в принципі, для такої людини. І пожежний.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, чи вам відомо, чи ця служба погоджувала в міській раді план реконструкції, як вони називають, п'ятого сектору, чи...
Чи погоджувала, я не знаю достовірно, але повинні були би бути погодження. Тому що любе переміщення, люба перебудова повинна була би погоджуватись. Так.